Нам тобі не хватає? На, заплати п'ятнадцять гривень.
Держите. А при чем здесь одно к другому?
Ну, это все, что у меня есть.
Начинайте мне рассказывать. Я для этого льготника вожу с десяти до трёх.
У соцмережах з'явилось відео, де водій автобусного маршруту номер тридцять два відмовив школяру у проїзді за учнівським квитком. За словами очевидців, сварка затягнулася, керманич стояв близько п'ятнадцяти хвилин та намагався висадити хлопця. Лише після того, як одна з пасажирок оплатила проїзд дитини, автобус рушив далі.
У нас на Мирном учні, у них е, такий е, учнівський квиток, написано комунальне підприємство і в скобочках середня загальноосвітня школа номер сорок. А у нього якийсь синій був. А такі, ну, сині вообще казали, що це, ну, как би, профтехучилище. Я, може, щось не зрозумів з цього питання. Тому, якщо це школяр, то я вибачаюся перед школяром.
ка пе «Дніпро Д М Р» оперативно відреагувало на ситуацію, зазначивши, що з водієм провели розмову. Нагадують, що пільги для учнів діють без обмежень. Школярі мають право на знижку двадцять п'ять відсотків у автобусах та безкоштовний проїзд в електротранспорті.
Повідомляємо, що учнівські квитки діляться на три типи. Перший тип – це молодша школа, другий тип – це середня школа, третій тип – це старша школа. Вони відрізняються кольорами. Всі картки повинні бути пластикового зразка, як вони за рішенням виконавчого комітету прийняті. За паперовим учнівським квитком вони не перевозять дітей безкоштовно та за знижками.
Водій отримав попередження та залишається працювати на маршруті. Ми ж намагаємося зв'язатися з учнем, який став учасником подій. Слідкуємо за цим далі. Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Нова партія надважливих ребів вже готова для передачі українським захисникам. Їх тут сім одиниць.
На даному етапі йде війна дронів, і військовослужбовці дуже е, потребують захисту від даних е, ворожих засобів. Е, Вони здатні прикривати позиції, озброєння, військову техніку та поодинокі групи військовослужбовців.
Передає засоби РЕБ благодійний фонд «Синергія Д». Допомагають не вперше. Попередньо передали ще шість ребів.
Хто має можливості, ті мають допомагати. І ми завжди поруч допомагаємо уже, вже неодноразово нашим Збройним силам України. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Містком для допомоги є міськрада Дніпра. До них зі своїми нагальними потребами звертаються воїни зе ес у.
Ми отримуємо безліч заявок на різноманітну техніку, але Останнім часом це дрони та засоби радіоелектронної боротьби.
Цю техніку передано на загальну суму три з половиною мільйони гривень. Допомога захисникам буде надходити постійно. Дніпро надалі залишається лідером у допомозі силам оборони. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Серед тих, хто пише побажання захисникам, Данило. Він впевнений, варення з добрими побажаннями підніме настрій українським бійцям. Хлопець не вперше підписує листівки-обереги, в них слова вдячності та підтримки.
Щоб воїни були усі живі, щоб вони ну, не так сиділи в, в ямах оцих, а ну, посиділи там в штабі, поїли це ну, варення та й пішли далі воювати.
Яблучно-грушеве варення, оформлене дітьми, складають у коробки. Незабаром пакунки передадуть бійцям.
Це, ви бачите, результат нашої вже трьохрічної акції «Солоденьке для рідненьких». Ми з тарамчанами, з колективом, з дітками намагаємося частинку домашнього тепла передати нашим захисникам і захисницям. Наш район – це більше район, де знаходяться будинки власні у людей, тобто є сади, і люди нам почали приносити сезонні фрукти. В перший рік ми закрили сто п'ятдесят півлітрових баночок.
З особистого досвіду скажу, що оскільки і особисто передавав, і біля лінії бойових зіткнень, для військових найголовніше це навіть не що саме передають, а що це від дітей, і вони завжди вчитуються в побажання, яке їм написали.
Акція триває. На відправку вже готово більше ста півлітрових банок варення.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселим.
Оксана Ващенко, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Спочатку ми беремо ось таку одноразку, і її наші люди якраз розбирають, і з цієї одноразки виходить ось такий акумулятор. Вони бувають насправді різними. Потім ми цю батарейку передамо людям, котрі її вимірюють. Вони якраз її вимірюють. Потім ми віддаємо цю одноразку, ми подивились, ми її сортуємо, в який саме вона більш підходить.
Саме так дніпровські студенти створюють повербенки з електронних сигарет, які так необхідні на фронті.
За рік ми вже зробили більше двохсот п'ятдесяти повербанків, котрі пішли вже більше шістдесяти бригадам. Наприклад, Азов, батальйону Азов, сто двадцять восьмій бригади, Кракен. Ми ще робимо зарядні станції. Наразі було виготовлена одна зарядна станція шістдесят тисяч міліампер На дванадцять і два вольта ми робимо їх із корпусу від патронів. А наразі у нас прийшов також запит від Кракену, і ми для них зараз робимо такий мега зарядну станцію на сто двадцять тисяч міліампер.
Велика подяка Front Power за надані павербанки для спецпідрозділу ГУРа. Дуже дякую. Слава Україні!
Виготовлення повербенків – справа не з швидких. За місяць учасникам проєкту вдається виготовити близько сорока штук. Григорій вперше долучився до створення портативних акумуляторів. Кожен тут має свою окрему ділянку роботи.
Зараз моя задача а, посортувати батарейки плюс-мінус за одним і тим самим розміром і за одною ту самою ємністю, щоб потім об'єднати їх в ось такі ряди, які потім об'єднуються вже в такі невеличкі кирпичики, які є основою для наших пауербанків.
Я зараз паяю акумулятор, якось до цього розповідали люди, що ми відбираємо комірки по якості, щоб вони все працювали, щоб вони в принципі співпадали. І потім я вже а, у повністю зібрану а, цю збірку, я паяю а, всі акумулятори між собою, а, щоб можна було вже потім це підключити до плати а, і використовувати вже, щоб повністю встановити в корпус.
Анастасія у проєкті вже півроку і каже, допомагати армії має кожен, а вони це роблять тим, що вміють найкраще.
Це, по-перше, дуже цікаво в плані самої ідеї. Мені дуже подобається і імпонує, що це і екологічно дуже класно, тому що ми здаємо ці корпуси від, власне, одноразок, і це допомога армії напряму.
Пункти прийому одноразових сигарет розташовані у дев'яти містах України, і кожен охочий може долучитися до доброї справи. Усю додаткову інформацію шукайте на сторінках проєкту у соціальних мережах. Анастасія Бурковська, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
Чому ми проводимо цей джазовий фестиваль? Тому що потрібно вшанувати пам'ять нашого загиблого героя, нашого музиканта, аранжувальника, контрабасиста Сергія Артемова.
Фестиваль буде носити його ім'я. Тобто фестиваль імені Сергія Артемова, який ми назвали ARTEMOV JAZZ FEST. Тут на фестивалі кожен колектив буде грати якусь композицію Сергія. Або в першозданному вигляді, або ж е, в якомусь своєму власному аранжуванні.
На цьому фестивалі практично всі композиції, які будуть звучати, були написані українськими виконавцями, українськими джазовими композиторами. І це дійсно е, сучасна музика, яка повністю відображає те, що відбувається з нами сьогодні.
Це велика честь бути, ну, учасниками першого дня нового фестивалю в Україні. Люблю дніпровську аудиторію, яка приходить нас слухати. Це чудові люди, дуже віддані музиці.
Звісно, Дмитро Бобін Олександров та Деніс Аду.
Цей джазовий фестиваль – це справді подія. На нього приїжджає дуже багато талановитих музикантів, майже легендарних, на яких хочеться ходити, яких хочеться слухати.
Я хотів би дуже подякувати тим музикантам, що відгукнулись, хто приїхав. І е, умови не дуже гарні фінансові, тому що, самі розумієте, це і війна, і за власні кошти ми проводимо.
Це всеукраїнський фестиваль, але у нас є досить амбітні плани. Ми плануємо розширити його до міжнародного.